Всім привіт! Питали за розміри рами трактора. Дивіться, хто буде що там робити, будь-який трактор, кожна рама буде індивідуальна, залежно людина робить залежно з яких агрегатів. У мене так як мотор йде дізель один і дев'ять Volkswagen, коробка його штатна. І далі вже йде роздатка чотириста шістдесят дев'ятого, але вона має перехідну плиту, що йде без коробки УАЗовської. Потім вже карданом передається на міст. Його, по ідеї, можна було ще коротшого зробити, але нема вже куди, бо тому що е, колесо має вісімдесят один чи вісімдесят два сантиметри в діаметрі. Ну і тут я трошки більше зробив, чи так само вроді, як на то колесо. Можна зараз заміряти. Е, ну, так само. Виходить, коротше, що тут вісімдесят один, тут орієнтовно вісімдесят, тут вісімдесят один. Я думаю, що по довжині трактора цілком нормально, бо мені хтось десь писав, чи то в Тіктоці, чи де, що він дуже довгий. Ну, коротше, його вже ніяк не можна зробити, та якщо він буде короткий, він буде штурцувати. Ну, вперед буде його переважувати. Вперед теж коротший не зробиш, ну ніяким способом, тут і так вже вкорочено, так як мож, ну, як можна було вкоротити. Ну, і був ще один варіант, ще коротший, а ну, не вийде. Отут ще можна вкоротити навіть на двадцять сантиметрів, ну, але що то вийде? Не трактор, а якийсь гном. Е, так, питали по гідропідсилювачу руля, як він задіяний. Від того самого ремня, що генератор. Задіюється і водяна помпа на тому моторі. Е, гідропідсилювач насоса бе п'ять. Так само, так як машина йде, що тут практично нічого такого не помінялося. Так, хтось там щось за лопату писав, щось треба переварювати, щось неправильно зроблено, менше з тим. Як лопата зроблена, так зроблена. По рамі. Рама має ширину сімдесят шість, що передня, що задня. Задня має звідси, де кріпиться кулак, е, палець, верніше, що кріпиться звідси, доци має вісімдесят сантиметрів. Та рама має звідси по самий перед. Отут якраз де лебедка кріпиться метр дев'яносто. Розміри, якщо ви будете робити, мусите робити індивідуальні під то, що ви будете робити. Так, по тому є кліренс трактора двадцять сім сантиметрів. Тут де редуктор, якщо знизу брати кліренс двадцять сім, а так щось тридцять п'ять, чи тридцять сім, чи тридцять п'ять. По трубі, по чулку. На тракторі, між іншим, стоять дискові тормоза з того, як це називається, з Волги сто п'ятої. Резина бе ка те чи бе те ка, протектор сто сімдесят перший.
Е, ага, загальна довжина трактора. Дивіться, зараз я вам лічно покажу від лопати. А, ширина лопати метр тридцять п'ять, висота тридцять шість сантиметрів. Піднімається лопата на висоту сорок два сантиметри. Ну, але якщо хтось буде робити, бажано вище. Якщо десь їздити по лісі, ще щось таке по коліях трохи заваджає. Ну, але воно в мене так зроблено, що вона, її можна знімати. Витягуєте один палець, там от другий палець є. Витягуєте, можна зняти. Як ні, так само хтось там е, на, ну, сніг гурнути. Витягуєте один палець, робите вставку і лопату вже можна під кут поставити, але треба додати е, якісь такі штукенці, щоб було, була довша лопата, бо не буде згортати сніг. Е, ага, довжина трактора е, три. Зараз я вам точно скажу. три, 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 три. Десь я не хочу зачепитися. Дивіться. Майже, ну, три шістдесят п'ять так. По навісці, то є повна загальна його довжина. А, ширина по болотниках. Можна ще теж метр тридцять сім. По болотниках, але резина більше трошки виступає, ніж болотники. Та й вроді би все. А, по ціні. Ціну я не дуже хочу оголошувати, бо тому що людям зараз не сподобається ціна. Ціна тут трохи не маленька, трохи кусається. Самі подумайте, скільки е, пішло на той трактор часу і матеріалу. Тут за будь-який елемент, наприклад, взяти, ну, е, якщо, наприклад, е, взяти резину, наприклад, одно колесо, щоб зібрати. Порахуйте, одно колесо коштує сто вісімдесят євро. Е, орієнтовно такий диск е, по тисячу двісті п'ятдесят, якщо я не помиляюся, брав. Е, рахуйте, порахуйте його. Е, ага, кам, ще камера п'ятсот гривень. Ну, порахуйте, скільки хіба одно колесо виходить. Там тормозні, е, тут як це називається, диски, е, тут супорта, шланги, трубочки. По тормозах ми хіба говоримо за зад. Все повністю я тут перебирав, все робилося. Е, по мості так само, підшипники всі замінені на ступицях. Е, болти, навіть болти я докуповував, от, докуповував, ніде не можна було купити, тут йдуть спеціальні такі болти з хрестом, я знайшов ще совєтський, мужик продав. То один болт двадцять п'ять гривень я ще знайшов, я взяв у нього двадцять Чотири болти якраз мав, я в нього всі забрав. Нещасний один болт, двадцять п'ять гривень. І так далі можемо рахувати і рахувати. Так само воно навіть, щоб той кардан виготовити, наприклад, на вал відбору, то ви самі порахуйте, скільки треба купити елементів, щоб його виготовити. Але один плюс в тому тракторі, що ви собі якраз виготовили під свій, під свої потреби і такого розміру, якого ви хочете. А так ви ніде його не купите такого, як ви би хотіли для себе. Чи під себе, чи для себе. Мені, наприклад, така сподобалась компоновка, я його зробив, але я все купував так, як мені було потрібно. Ну, хтось має, наприклад, при, е, пристав... А, там ще хтось говорив, що має трактор там з чотирнадцяти кінським, ну, чотирнадцять кінських сил має, що той мотор засильний. Ні, от той мотор для такого трактора саме то. Хіба один мужик, що написав, це є правда, що зад трохи залегкий, він буксує. То є правда. Йому догрузити, от ящик дров я закинув, вчора їздив по дрова, тут забирав з-під лісу. Він тепер качується супер. Та, задній міст не догружується, мужик правий, то є сто процентів. А такий самий в мене мотор знаходиться на такому звірі. Він саме то, він має динаміку, він має швидкість, він має силу. Ну, коротше, мотор іменно один і дев'ять для такого во трактора, то є просто супер, то є просто топ. І його вага от дев'ятсот шістдесят кілограм. Ну, то, я так думаю, буде мати десь тонну двісті. Бо тому що тут значно... Ага, ще по профільній трубі. Профільна труба це тут п'ятдесят на сто, тут вісімдесят на вісімдесят. Стінка е, вісімдесят на вісімдесят. А тут сорок на сто. Ось такі то от речі. Та й, та й все по тому. Якщо когось буде щось цікавити, пишіть, буду мати можливість, відпишу або зроблю відео. Всім добра.